Всіх вітаю! Сьогодні тема уроку музичного мистецтва «Таємниця людського голосу». Мета інформаційної розповіді – з'ясувати, які види мистецтв об'єдналися у вокальній музиці та які існують тембри людських голосів.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лапки посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар. Приперли зі сходу до нас барани для восстановлення. Найкращий пастух баранячий отар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, потужні ракети, машини залізні у нас.
Переважна більшість людей полюбляють співати. Через спів люди передають свої почуття, розповідають про свою радість, печаль. Вокальна музика нерозривно пов'язана зі словом, мовою і мовленням, оскільки мовлення і спів дуже близькі між собою. Вокальна музика об'єднала в собі два види мистецтва. Це музичне мистецтво, вокальна мелодія та інструментальний супровід, та мистецтво літератури, поетичне слово. Звернімося до словничка. Вокальна музика – це музика, в якій голос людини відіграє чільну або рівноправну з інструментами роль. Дуже часто співаки розучують пісню, читаючи ноти. Звернімося до словничка. Нота – це знак для запису музики. Співаки також звертають увагу на позначки для виконання, які зазначив композитор в нотах: рух мелодії, темп, динаміку, штрихи. Основними штрихами є легато, стакато та нон-легато. Під час співу на легато голосні звуки проспівуються довго, а приголосні вимовляються коротко. Перехід з одного звуку на інший повинен бути плавним, рівним, непомітним, але точним. Спів на стакато – це прийом ведення звуку, під час якого звучання коротке, з невеликими поштовхами-акцентами на складах, звуки не зв'язуються між собою. Спів нон-легато об'єднує в собі манеру виконання і легато, і стакато. При виконанні цього прийому звуки поділяються, не зв'язуються між собою і відбувається підкреслення складів.
Кожен людський голос має своє забарвлення, так звану звукову фарбу – тембр. Звернімося до словничка. Тембр – це забарвлення звуку, яке властиве певному голосу або музичному інструменту. За тембрами ми розрізняємо голоси рідних і знайомих нам людей і, звичайно, відомих співаків. За тембрами людські голоси розрізняють таким чином. Сопрано – високий жіночий голос, альт – низький жіночий голос, тенор – високий чоловічий голос, бас – низький чоловічий голос. Послухаємо, як звучать голоси на прикладі опери відомого українського композитора Миколи Лисенка «Коза Дереза». Кожен казковий герой опери – коза, лисичка, вовчик, рак – має свій тембр. Сопрано у лисички,
Я лисичка, я сестричка, не сиджу, не зділа, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила, а тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.
альт у кози,
Я коза дереза, ой, півбока луплена, ой-ой-ой, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть. Ой, горенько, ой, лишенько, бідна моя горілонько, ой-ой-ой. Я коза дереза, хитра та лукава, я лисичку дурну добре налякала, я лисичку дурну налякала.
тенор має рак,
А я рак, не барак, я не простий козак, я на рака бивак, я молодий гетьман, посилав мене дід за тобою у світ, а я тебе наздогнав, так на слід твій попав. Гей, коза, не хвались, глянь, но краще подивись, на столі не Вилізай швидше з хати, ми всі.
Бас має вовчик.
А я сірий вовчок по степах гуляю, та й на тих овечок пильно поглядаю. А яка з них дурна, не слухає чабана, ту я зараз за чуприну та й і покараю.
Спробуйте самостійно або з допомогою рідних визначити свій тембр голосу.
За веселковим, за небокраєм, хтось на сопілці чарівно грає, а чи то грає, чи то здається, чи пісня лине із мого серця. Над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає голосом чистим, пісня злітає у світ широкий, веселка грає на семи нотах. Чарівні пісні, слова чудові, всі кольорові, всі веселкові, краплинки сонця у кожнім слові, краплинки щастя теж кольорові. Над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає голосом чистим, пісня злітає у світ широкий, веселка грає на семи нотах. За веселковим, за небокраєм, срібні дзвіночки хтось розсипає, на тих дзвіночках веселка грає, пісня лунає над рідним краєм, над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає голосом чистим, пісня злітає у світ широкий, веселка грає на семи нотах. Пісня злітає у світ широкий, веселка грає на семи нотах, семи нотах.